Даний об'єкт знаходиться в Білгород-Дністровському районі, село Сергіївка. Був пошкоджений 1 липня 2022 року внаслідок чергового ракетного удару по Одеській області. Було зафіксовано три ракети, внаслідок чого була зруйнована перша секція трьохсекційного будинку дев'ятиповерхового. Загалом кількість квартир 106. Мають бути проведені роботи по утепленню. По фасаду 4260 квадратних метрів, по перекриттю 756. Тривалість будівництва розрахована на 20 місяців. На сьогоднішній день виконані роботи в рамках 10 мільйонів.